Вітаю, друзі! Сьогодні вийшла на базарчик і подивіться, будь ласка, яка у нас тут краса. Який хризантемовий бал у листопаді. Отакий маленький горщик у нас коштує сто гривень. Чудової хризантеми. А вон, подивіться, будь ласка, великі, великі вазони, оці по двісті. Подивіться, які чудові кольори, які спокушають. І ось, подивіться, будь ласка, які гарнюні, красивезні.
А зараз у суса пішов, та де, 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 де ручка.
І ось, дивіться, які великі вазони по сто гривень.
А ти ж кажу, картину нарисувала.
Краса. Ось така кольору топленого молока, пряженого, пряженого. Дуже такий колір незвичайний. Краса. І ось продовження мого відео. Подивіться, будь ласка, які прекрасні чудові рослини у нас продаються на базарі. Велика різноманітність гортензій, барбарисів, хвойних рослин різноманітних. Ось так це все виглядає. Ось отакі. По цінам, по цінам. Живучка така маленька, коштує п'ятдесят гривень. Ось така. Далі є панісетуми, подивіться, будь ласка, є зебріни, плющики сімдесят гривень, є гейхерки, гейхери сто гривень у нас. Ось така будь-яка в горщику. Гарненька гейхера. Ось отак. Отакий асортимент.
І ось прийшла я з базару, і подивіться на мої покупки. Зверніть увагу, жодної хризантеми тут немає. Дійсно, я дивилася на хризантеми і була зачарована їхньою красою, соковитістю. Я була просто під гіпнозом, вони мене вабили. І я вже майже їх придбала, але потім подумала собі так, а що буде далі? Ось принесу я їх додому. Вони у мене, можливо, поквітують ще тиждень, а можливо, два. А далі? А далі думати, як вкривати їх на дворі, або ж заносити в льох, а потім всю зиму контролювати вологість у горщиках, поливати, а навесні треба знайти місце, де їх посадити, а заквітують вони лише восени. І відразу чари спали з моїх очей, полуда спала і повернула мій погляд на оці невибагливі рослинки. І подивіться, будь ласка, що я придбала. Це мої перші злаки, які я придбала свідомо. <laughs> Я придбала пенісетум Black Beauty, який квітує такими ось вишневими темними колосочками. А в Ютубі на відео у господинь я бачила цю рослинку, мені вона дуже і дуже подобалась. І ось я вирішила, наважилась, і я її придбала. І навіть коли вона не цвіте, дивіться, листячко в неї дуже і дуже прекрасне, дуже чудове. Мені воно нагадує зачіску якихось моделей, які рекламують шампуні. <laughs> Ось отакий, отакий каскад із такого повітряного листя. Чудовий. Далі, наступне придбання – це сеслерія. Сеслерія блискуча. Її я планую посадити в себе на гірочку. Це теж невеличкий злак за розмірами, десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. І має такі невеличкі китички, колоски. Також надає повітряності композиціям, і я планую її висадити, цю рослинку, у не одному, а в декількох місцях. Я відразу її поділю, висаджуючи з горщика. Далі я придбала живучку. На мій, на мій превеликий сором у мене живучки ще немає. Ну, тепер буде, тепер буде, тепер розсаджу.
І я придбала такий чудовий плющик. Він мені дуже сподобався і формою свого листячка, і тим, як вони розфарбовані, і стебла, дивіться, які вишневого кольору. Окрім того, це вічно зелена рослинка, тобто буде мене тішити він і взимку, і влітку. Продавчиня мене запевнила, що цей плющик, він не агресивний і можна легко контролювати його ріст. І тому я думаю, що він буде чудово виглядати у мене на гірочці. Ось так, ось такі придбання. Розумію, що один злак – це ні про що у квітнику, але я люблю вирощувати квіти, люблю розмножувати. Я думаю, що через рік, через два у мене буде все прекрасно виглядати у квітнику. А, і зверніть увагу, я не купила жодної рослини, яка б яскраво квітувала. А, як писав один глядач мені, моя теж таке придбала колись, накупила оцього бур'яну, коли я розпаковувала посилку із Green Eden. Пише, накупила цього бур'яну і тепер не може зрозуміти, культурна то рослина чи бур'ян у квітнику. І пише, наче хтось перечепився, впав і насіння розсіялося із кишені. Отак і в мене, а я отаке дуже й дуже люблю різнотрав'я. Ось такі у мене тепер чудові садові справи. Зараз іду садити оцю красу. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення.